Побудуємо новий, не ремонтуючи інших. Міська влада запланувала облаштувати на Театральній площі Чернівців фонтан. Лише розробка цього проєкту вартуватиме місту понад 700 тисяч гривень. Як це рішення коментують у міській раді та як на це реагують архітектори й чернівчани, дивіться в сюжеті.
Попри занепад комунального підприємства «Чернівці-Водоканал», щоденні прориви та поломки застарілих мереж, занедбані площі та громадські простори у центральній частині міста, міська влада оголосила про намір звести на Театральній площі новий фонтан.
Ми просто робимо проект. Тобто ми повинні зрозуміти, яке є бачення. А вже далі просто в залежності від того, чи є гроші, чи ми знайдемо меценатів. Тобто ми вже приймемо рішення спільно із депутатським корпусом і то менеджментом міської ради.
Лише розробка даного проєкту обійдеться місту в понад 700 тисяч гривень. На думку архітекторів, облаштування фонтану на даній локації є недоцільним.
Ми знаємо, що Турецька площа сьогодні запущена, фонтани ці розбиті, і вони сьогодні <laughs> просто в такому понівеченому стані. Поруч є фонтани на площі Філармонії, є фонтан на центральній площі. Їх досить рідко можемо побачити в такому стані, щоб вони працювали, тому що є постійні порушення з водопостачанням міста. І обслуговувати ці фонтани ще достатньо не навчилися, тому вважаю, що фонтан тут категорично не потрібен.
Колишній працівник Чернівці-водоканалу Андрій Жилкін певен, в першу чергу влада разом із комунальниками повинні вирішувати проблеми з водопостачанням, а не з благоустроєм.
На цей час я не впевнений, що це потрібно для міста. Коли все тече, ми сидимо без води. То що, всі люди будуть йти на фонтан митися і пити воду? Тобто там буде вода постійно, а в помешканнях у людей не буде.
Андрій Жилкін каже, у місті є безліч архітектурних об'єктів, в тому числі й фонтанів, які потребують негайної реконструкції.
Коли я чую, що, наприклад, ми будемо фонтани будувати в місті, да, там в центрі, я не розумію, чому тоді не роблять фонтан, не дороблять на Турецькій площі, чому на філармонії фонтан, співаючий фонтан не працює до сих пір. Тобто у нас вже є якісь фонтани, так може нехай їх дороблять, а потім нові якісь роблять фонтани. Оцього я не розумію. Все місто тече, а ми там робимо фонтанчики, там ще щось.
Новину про будівництво фонтану на Театральній площі городяни розкритикували. На думку чернівчан, спочатку потрібно навести лад з уже існуючими спорудами.
Негативно, тому що він тут не потрібен, тому що тут і так протяг є, а він не потрібен тут, тому що тут є гарна дуже площадка для відпочинку і дітей, і дорослих людей. А в місті є дуже багато проблем, які зараз нагальніші. Наприклад, є майданчики, які треба поновлювати, їх ніхто не поновлює. Так само сквери, які треба поновлювати. Фонтан на Руській.
Який ніхто не ремонтує, а тут хочуть новий класти. Це нонсенс.
На мій погляд, краще почистити і організувати роботу тих, що вже є споруд, тому що нове будувати — це взагалі затратні кошти. А краще вже, можливо, більше уваги, більше коштів приділити тим, що вже працюють фонтани наші. Ну, така моя думка.
Варто зайнятися тими, що є, і вже тоді робити інший. Тому що треба привести в порядок спочатку те, що є, в першу чергу витратити кошти на це, от, а потім вже робити щось інше. Бо тому що який тоді сенс в тому, якщо ті не приведені до порядку. Навіть, ну, от дітки, вони весна, літо, вони можуть лізти в фонтан. Звичайно, там, якщо дитина старша, то з нею вже не так батьки приглядають, і чистота фонтанів, ну, турбує, напевно, в першу чергу.
Погана ідея, на мій погляд. Чому? Ну, тому що треба ті привести до порядку, а потім вже встановлювати інші. Вони якісь мають неприглядний вигляд, не завжди працюють.
Лише на проєкт фонтану з міського бюджету витратять понад 700 тисяч гривень. На саме ж будівництво спишуть мільйони. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.